Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І є одна приказка, друзяки. Готуй сани влітку, ну а спінінгове обладнання і обладнання для риболовлі взимку. І сьогодні у нас розпаковка отакої, от дивіться, гарного такого пакуночка, який приїхав з Німеччини від компанії LiTime. Сьогодні все вам розкажу, покажу, поясню чому. Тому давайте не будемо затримувати вас і розпаковувати цей продукт. Ну а перш ніж розпакувати цей пакуночок, розповім вам, що тут літій-залізно-фосфатний акумулятор 12-вольтовий для мого електромоторчика, який я планую придбати на літній період, і ехолотика, можливо, якщо він потягне. Були знижки в компанії LiTime, це німецька компанія, до речі, безкоштовна доставка в Україну, без ПДВ, все працює. Тому, друзяки, міг би я підкидувати такий от 12-вольтовий акумулятор свинцевий. Звичайно ж ні, 5 кг він важить, на посилочці вказано 5,83 кілограми, в загальному важить оцей пакуночок, тому, друзяки, дуже цікаво, до речі, він з інтегрованим Bluetooth, все запаковано, все, як то кажуть, зафільмуємо, зафільмуємо, друзяки, ну, все як ви любите. Таких розпаковок на нашому каналі ще не було, але я обіцяв вам все показувати і все розповідати. Тому, друзі, як не я, як не франківський спінінгіст, буде підкидувати оцей гарний пакуночок вам в камеру. Погнали! Також, друзі, розповім про її характеристики, про її переваги цієї батарейки і розповім, чому це надійний помічник для нашої техніки та нашого обладнання риболовного. Тому не перемикайтесь, все згодом. Давайте подивимося, як батарея упакована. Усе надійно, щоб захистити батарею під час транспортування. Відкриваємо, і нас тут зустрічає гарантія та інструкція по експлуатації. В такій цікавій упаковці з зіпом. До речі, ця батарея оснащена, бачите, Bluetooth. Ви завжди зможете дізнатися, наскільки вона розряджена, якщо ви встановите додаток від компанії LiTime і можете, я так зрозумів, завжди подивитися рівень заряду цієї батареї. Я ще цього не робив, тому будемо це робити разом з вами. Так. Далі тут в наборі у нас є якісь клемники, напевно. І давайте поглянемо на саму ж батарею. Па-бам! Нічого собі, вона така маленька і така компактна. Просто капець.
Опа! Дивіться. До речі, по Україні доставляє, ну і за кордону доставляє компанія «Міст». Це кур'єрська доставка до вашого під'їзду, до вашого будинку. І коли вони доставляли ці всі посилки, то в мене там ще є на розпаковочку дещо для вас. Я кажу, ну а де ж батарея? Вони кажуть, ну тут все, що мало бути вам доставлено. І реально, подивіться, що це таке. Реально, батарея така кислотна, як її назвати, з тим свинцево-кислотна батарея важить 16 кг, а це важить 5. До чого дійшли технології, друзяки? До чого дійшли? Посилання на цей чудо-девайс я залишу в описі і в закріпленому коментарі, тому кому цікаво, можете зайти, подивитися і, як то кажуть, оглянути всі характеристики цього чудо-девайсу. На нього зараз знижечка, ну, вийшов він мені, щоб вам чітко сказати, 150 євро разом з доставкою, без ПДВ, без нічого. Тому, я думаю, ціна суперова. І в Україні, до речі, таких цін немає, на що би хотілося б наголосити, тому що наші, як то кажуть, бариги нагріваються на нас, українцях, просто суперово. Ну, в загальному я замовив три позиції з сайту LiTime, і одна якась коробка була додаткова, можна сказати, лишня, знаєте, але нічого лишнього тут не буває. Тому ми зараз її так само відкриємо. Опа! <laughs> Друзяки, ну це просто сервіс, це просто краса. Казали, що буде ще подаруночок якийсь, але я не думав, що настільки такий. Цікаво, мені також. <laughs> Ну, це в загальному, це, можна сказати, трошки зайве, але взагалі приємно. Дивіться. Чик. Наступна розпаковочка наступних товарів, друзі, від компанії оцієї чудової німецької буде, напевно, в цій футболці, тому що є у нас ще на що подивитися і є що підключати, і що спробувати. Пам'ятаєте, я вам говорив про енергетичну незалежність? Це не просто так. У нас буде живлення для мотору, живлення для ехолоту і на всякий випадок, якщо виключить світло, можна буде і котел, як то кажуть, заживити. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Ну що, друзі, давайте поглянемо, що тут у нас поклали нам в документики.
Продукт мануал. О, наша енергозберігаюча тема. Дивіться, можна підключати до сонячних батарейок ці акумулятори. Це просто круто. Моя мрія. Це щось те саме. 12-вольтовий, 50 ампер. Ну, це ми подивимося пізніше. Компанія LiTime. Бачите, у всьому світі. І в Німеччині, і з Німеччини в Україну. Просто крутяк. Ага, 5 років гарантії. Ще встановимо додаток, друзі. Попробуємо, як там все працює. Друзяки, дивіться, стікер-паки, Life and Discovery. Дивіться, трейлерна тема, це Ігора тема. Back to Nature. Stay strong. Stay strong – це для нас, друзяки. Це якраз про нашу енергозберігаючу тему, про нашу енергетичну незалежність. Ну, звичайно, друзі, літій ферум ПО4, літіо-залізофосфатні акумулятори – це, друзяки, майбутнє. Тому дякуємо компанії LiTime. Дивіться, Smart, Bluetooth, написано TrollingMotor. Це якраз для нашої риболовлі і для нашого, як то кажуть, майбутнього каналу Frankivsky Spiningist. Тому LiTime тобі лайкос, лайкосик. Ну, давайте зразу, може, оцю кемпінгову штуку. Такий стікерочок, давайте вліпимо. Тут поруч в мене коробка є. Поруч отут. Ах, краса! Back to nature. Цього року буде багато кемпінгу, багато виїздів. Звичайно, якщо ви, друзяки, будете дивитися, ставити лайкоси. Ну що, друзі, отака от була розпаковочка та огляд від компанії LiTime. Це була батарея на 12 вольт, 50 ампер з смарт Bluetooth, TrollingMotor написано. Я думаю, що вона підійде мені для мого майбутнього, можливо, та неможливо точно, моторчика. Може, це буде мінкота або щось інше, але в загальному для мого моторчика. Тому, друзячки, от, дивіться, куди йдуть технології. 5 кілограм, і ви маєте вже 640 Вт максимально. Крутяк? Ну невже ж не крутяк, друзі? Такий от був огляд, така була розпаковочка. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси. Всім до наступних зустрічей, друзі. Па-па!